Унікальну бджолопіраміду створив галицький пасічник Віктор Білаш. Аналогів такої споруди в Україні немає. Чотиригранна рівностороння піраміда будувалась непросто. Безліч літератури, об'їзд містами України, консультації зі спеціалістами з пірамідології, лікарями та біоенергетиками. Нарешті її таки спорудили. До того ж без жодного цвяха.
Зараз бачите, які в нас є вже технології, різні шпильки, різні шурупи і так далі. То було просто зробити, а зробити на дерев'яні шканти і клеї, це вже трудно. Треба таку споруду утримати. Це вона ж має біля тони, десь тонну добру має ця споруда.
Перший лікувальний будинок на бджолах з'явився 2 роки тому на Коломийщині, а ось такого типу оздоровчий комплекс справді єдиний. Його висота 3,8 метри, довжина 5 метрів 12 сантиметрів. Всі пропорції піраміди відповідають пропорціям кристалоструктурованої води.
Під дією піраміди структурується вода в організмі, а структурована вода має велику розчинність, розчинну здібність, вона розчиняє навіть шлаки в організмі.
Окрім пірамідальної сили, в додаток бджолотерапія. Пацієнтів лікуватимуть не укусами комах, а їхньою біоенергетикою. Мікровібрація бджолиних крилиць діє як заспокійливе. Плюс піраміда, наповнена ароматами меду, пилка та прополісу, заряджатиме силою. Лікувальні властивості чудо-споруди винахідник випробовує на собі.
Людина лежить на вулику, бджоли виділяють, тіло не вловлює, але нервові клітини, нервові волокна вловлюють вібрацію бджіл. Дуже впливає на відновлення життєдіяльності організму.
Ще один запатентований винахід Білаша – ось цей розфарбований у національні кольори експериментальний вулик. У ньому два десятки нововведень та максимум комфорту для комах. Умови проживання бджіл наближені до першокласних умов природного дупла. Тут і вентиляційна камера, поглиблене дно, конденсатори повітря та кожух, який влітку захищає бджіл від перегріву, а взимку від переохолодження.
У цьому вулику я бджіл не годував і не годую, і не годуватиму на зиму, а частину навіть ще рамок візьму і поставлю у другі вулики, бо в других вуликах, цих сучасних вуликах, практично меду ноль. А тут зараз медом залито, запечатано.
Незвичайний вулик, як і піраміду, наголошує Віктор Білаш, створювали колективно із галицькими бджолярами. За всі старання пасічника божі комахи віддячують. При відкачуванні дід збирає утричі більше меду, ніж зі звичайного вулика. Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Галича. Новини телеканал «Третя студія».